Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Рустем Умєров офіційно став секретарем РНБО. Президент Зеленський підписав відповідний указ. Від сьогодні Умєров очолює Раду нацбезпеки і оборони України. Умєров стає секретарем РНБО, це повний сюр, навіть Безугла відписала наступне. Пане президенте, це ганьба. Микола Княжицький пише наступне. Коли суспільство не має пам'яті і критичного мислення, з ним можна робити все, що хочеш, як і з людиною. От навіщо змінили уряд в Україні? За словами Володимира Зеленського, це потрібно було зробити, бо міністру оборони Рустему Умерову потрібно було терміново їхати виконувати важливу місію у ролі посла України в США. Оскільки Міністерство оборони є реципієнтом більшості бюджету, потрібно було, на думку президента, змінити Кабмін. Але Рустем Умеров не поїхав послом у США. Навіщо тоді було змінювати уряд? Навіть не змінювати, а провести рокіровку, просто переставити місцями. Невже для того, щоб замість міністра енергетики Галущенка поставити його колишню заступницю, а його зробити міністром юстиції, дивно, що не міністром культури. А чому Рустем Умеров не став послом у США, як це обіцяв президент, ніхто і не думав пояснювати. Бо хто ви всі такі, щоб щось вам пояснювати, а от наслідки керування Умерова в Міноборони. Міністром оборони мав би стати Ярош чи Дана Ярова, але вони просто поміняли ліжка. Ще 2 місяці тому військовослужбовці ЗСУ отримали неякісну партію мін калібра 120 мм виробництва Укроборонпрому. Проблему нібито спробували вирішити, але знову повернуто браковані снаряди. В той же час Умеров направляє 23 мільярди на невідому фірму прокладу в Польщу, щоб знову нічого не отримати або отримати браковане. Зеленський повинен не генералів арештовувати, а зрадників і саботажників, в тому числі арештувати Умерова та перевірити, що він там нахімічив і з якою метою. Гончаренко в Раді взагалі вимагає відставки та арештів. Як розповідає військовий, вони отримали партію мінометних мін калібру 120 мм, які не розриваються. На 10 пострілів лише один розрив. Мінометник припускає, що причиною є неякісний тротил всередині мін. Іншою проблемою є неякісні вишибні до цих мін. Порох, що використовується, у них не згорає, і міна падає за 10-50 метрів від міномета. Крім того, велика кількість вишибних взагалі не спрацьовує, що призводить до необхідності розбирати міномет і діставати міну, а зараз родзинка всього цього трешу. Мої джерела повідомили, що це міни з партії 4024 та 1724, і вже є наказ Генштабу про заборону їх використання. Так от, на цю партію витратили 51 мільярд гривень. Цікаво, хто за це відповість, чи варто ще підняти податки, щоб перекрити цей фи, резюмує екс-нардеп Борислав Береза. А ось що не так давно свого часу говорив співвласник Словської збройової групи, де поділи норм снаряди, затопили, сховали, перепродали. В той же час Залужний і Сирський почали термінові перевірки після заяви Гая щодо снарядів та підготовки. Арешти, перевірки та тряска. Мирослав Гай, офіцер ЗСУ, вчора написав наступне. Я шокований діями нашого МО. Підрозділи просять міни та постріли, бо їх критично не вистачає. Вони є, їх благають забрати постачальники, просто забрати та оплатити згідно контрактів. Сотні фури мін стоять та чекають розвантаження і відправки на фронт. Неодночасно чув, зокрема на нарадах та селекторах, що підрозділи просять постріли та міни, а їх видають мізерно. Кількість навіть називати не хочу і не можу, я ж не Пригожин якийсь. А міни є в Україні тисячі, їх просто не забирають, замість цього змушують фури стояти в полях, бо МО гроші віддало лівим компаніям. Ще раз, десятки тисяч мін вже в Україні, їх не приймають, бо гроші віддали хз куди, а тепер ці міни не проплачують та не забирають, я шокований. Зеленський також нібито пригрозив звільненнями, але всі прекрасно знають, чому снаряди стоять. Корупція та саботаж ОП, косметичні звільнення Зеленським виглядають як відчепна для громадянського суспільства. Жодних змін не очікуйте, бо Єрмак та Татаров на місці, а таких хлопчиків для виконання вказівок вони собі підберуть, пише політолог Дмитро Биков. Окозамилювання, брехня, неможливість до змін. Оте в лапках потужне перевантаження, окрім зміщення Залужного, це все пусто-порожнє шоу для стороннього глядача. Ризик катастрофи державного управління від цього не зменшується, але лизоблюдство лише зростає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.